Вправа чотириста дев'яносто вісім. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут немає дужок, тому перше нам треба виконати буде ділення, а потім множення. Отже, записуємо поки без змін. Це дорівнює сорок дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири плюс. Ну а тепер давайте будемо ділити чотири тисячі. Записуємо тоді чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, що ділиться, що ділиться на п'ятнадцять. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять – це буде три. три на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. Віднімаємо. сорок п'ять мінус сорок п'ять – це буде нуль, нуль не пишемо, сім зносимо. сім на п'ятнадцять не ділиться, додаємо тут нуль, зносимо п'ять. Так, сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. Ну що ж, це буде у нас п'ять. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо додати. І у нас вийшло тут триста п'ять. Так, далі пишемо відняти. Ну а тепер обчислюємо, скільки буде шістдесят два. Записуємо. шістдесят два, що множиться на дев'яносто три. Множимо. два на три – це шість. шість на три – це вісімнадцять. Є. Тепер дев'ять на два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс один – це п'ятдесят п'ять. Додаємо. В кінці буде шість. вісім плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім. Тут буде просто п'ять. Отже, пишемо тоді відняти п'ять тисяч сімсот шістдесят шість. Так, ну і відняти тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося, тут у нас перше зустрічається додавання, давайте так і будемо його виконувати. Отже, в стовпчик тоді записуємо сорок дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири додати триста п'ять. Додаємо. Так, чотири плюс п'ять – це дев'ять, вісім плюс нуль – це вісім, один плюс три – це чотири, тут буде дев'ять і тут буде чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює сорок дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять Далі у нас зустрічається мінус п'ять тисяч сімсот шістдесят шість, п'ять тисяч сімсот шістдесят шість і мінус тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо сорок дев'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Так, відняти. Пишемо п'ять тисяч сімсот шістдесят шість. Віднімаємо. дев'ять мінус шість – це три. вісім мінус шість – це два. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім – це буде сім. дев'ять було, забрали одиничку вісім. вісім мінус п'ять – це три. Ну, а тут буде чотири. Отже, записуємо тоді, що це буде дорівнювати сорок три тисячі сімсот двадцять три мінус тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, перенесемо на наступний рядочок. Тепер записуємо сорок три тисячі. Пишемо сімсот двадцять три. Так, мінус тридцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Віднімаємо. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. Далі двійка, забрали одиничку, це один, один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять – це два. сім, забрали одиничку шість, шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. Тоді у нас буде шістнадцять мінус дев'ять, це буде сім. Далі трійка, забрали одиничку, це двійка, два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. Так, є. Ну, а чотири мінус один – це три, три мінус три – нуль, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця у нас буде дев'ять тисяч сімсот двадцять чотири. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Так, бачимо, що тут у нас є дії в дужках, їх треба буде виконати в першу чергу. Отже, записуємо, що це дорівнює. Переписуємо поки що без змін тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Поділити. Ну, а тепер обчислюємо все, що в нас є в дужках. Отже, записуємо п'ятсот сорок два відняти чотириста сімдесят сім.
Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. Далі чотири, забрали одиничку три. три мінус сім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. п'ять, забрали одиничку чотири, чотири мінус чотири нуль, попереду не пишемо. Отже, пишемо, що різниця в нас, яка в дужках, це шістдесят п'ять. Поділити на шістдесят п'ять. Так, між ними знак плюс, пишемо плюс. Тоді сорок вісім, що множиться. Ну, а тепер давайте будемо знаходити різницю сто тридцять чотири відняти дев'яносто два. Віднімаємо. чотири мінус два це два. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять це чотири. один мінус один нуль, попереду не пишемо. Отже, буде у нас сорок вісім, що множиться на сорок два. Помножити на сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі знайти, нам треба знайти частку, скільки буде тисяча вісімсот вісімдесят п'ять, що ділиться на шістдесят п'ять. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді тисячу. Давайте тут тисяча вісімсот вісімдесят п'ять, що ділиться? Що ділиться на шістдесят п'ять. Так, сто вісімдесят вісім поділити на шістдесят п'ять поміститься тут тільки два рази. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість на два це дванадцять, плюс один це тринадцять. Віднімаємо. вісім мінус нуль це вісім, вісім мінус три це п'ять, ну а один мінус один нуль попереду напишемо, зносимо п'ять. п'ятсот вісімдесят п'ять, що ділиться на шістдесят п'ять. Якщо б ми помножили на десять, шістдесят п'ять, у нас було шістсот п'ятдесят, а п'ятсот вісімдесят п'ять трохи менше від нього, тому множимо не на десять, а на дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс чотири – це п'ятдесят вісім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. У нас тут частка буде дорівнювати двадцять дев'ять. Додати. Ну а тепер сорок вісім множимо на сорок два. Пишемо сорок вісім, що множиться на сорок два. Множимо. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. чотири на вісім – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, чотири на чотири – це шістнадцять, плюс три – це дев'ятнадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде шість, дев'ять плюс два це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один це два. Отже, записуємо, що у нас добуток дорівнює дві тисячі шістнадцять. дві тисячі шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Ну, тут можна стовпчик додати, а можна і усно. шістнадцять плюс двадцять дев'ять це все одно, що тридцять плюс п'ятнадцять. А тридцять плюс п'ятнадцять це буде сорок п'ять. Або можна, звичайно, що і в стовпчик. Отже, ну давайте двадцять дев'ять плюс дві тисячі шістнадцять. Додаємо. дев'ять плюс шість це п'ятнадцять. п'ять пишемо, одиничку запам'ятовуємо, або дописуємо її тут. два плюс один плюс один це чотири, тут буде два, тут буде нуль. Отже, записуємо, що це дорівнює дві тисячі сорок п'ять. Ну що ж, ось таке завдання. При виконанні подібних завдань пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому, дякувати Богу, вправу завершено.